Життя дарує спогади, щоб цінувати, чи залишає позаду, щоб пам'ятати ту молодість, де кров кипить, і нас багато, ту молодість, де кожен день він ніби свято.
Приїхали всі мене вітати. А як же? І сусіди мої. А сусіди перші, я впаду, я встати не годна. Я, знаєте, ой, а Валя, ну хто вас підніме, мамо, я не можу. Хто це? Тут Надя, вона приходить: «Тьотя Галя, що сталося?» Я кажу: «Надячка впала, встати не годна». І вона мене піднімає, посадила. Більше не падайте.
Знаю, час не повернути, все тільки в альбомі, і місто вночі залишилось там. Життя розкидало всіх наших по світу.
Руслан Марцінків до вас прийшов, мер міста сам.
Хто?
Вас привітати.
А він не признався, що він такий.
Ну, знаєте, цілювалися, цілювалися.
Я з ним не цілювалася.
Я цілювався, що ви? Я вас цілював, що ви?
А я забула.
Я вас забув.
Ми чекали цієї дати, дуже переживали, щоб вона дожила до цієї дати, тому що вона часто хворіє. Підготувалися, як могли, так підготувалися, щоб їй відмітити цей ювілей. Вона компанійська, вона любить гостей, вона любить дітей, вона любить внуків, щоб до неї приходили. Вона хоче, щоб до неї кожен день приходили.
Стою у тебе під під'їздом, в твоє вікно дивлюсь, мовчу. Коли до мене ти знову вийдеш, я на
Важливо, що люди об'єднуються, люди так чисельно прийшли привітати свою ювілярку. Ну і ми вітаємо, тому що дуже рідко люди доживають до 100 років, а хочеться, щоб люди жили подовше.